Ворог криє Херсонщину. Під обстрілами також Дніпропетровська і Донецька області. Чи є постраждалі? Битва, яка показала силу українського спротиву. В Україні вшановують військових кіборгів, які 242 дні захищали Донецький аеропорт. Нагадати людям про ціну свободи та важливість підтримки оборонців. У Вінниці провели благодійний захід «Брати по зброї. Вечір шани». Про що говорили та на що збирали гроші. Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі ВІТА. Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. Ворог продовжує гатити по прифронтових населених пунктах України. З самого ранку під ворожими ударами окупантів Херсонщина. Внаслідок прильоту по селу Степанівка пошкоджено житловий будинок. Є поранені. А по обіді ворог з артилерії обстріляв Білозерку. 59-річного чоловіка, який на момент удару перебував на вулиці, госпіталізували з контузією та численними пораненнями. Більше про наслідки ворожих ударів і по інших областях дивіться в сюжеті.
Вибиті вікна, потрощені дах та фасад будинку. З самого ранку росіяни вкрили вогнем Степанівку, що на Херсонщині. Ворожий приліт прийшовся по подвір'ю домогосподарства. 39-річна жінка отримала вибухову травму, контузію та уламкове поранення ноги. Її шпиталізували.
Дочка постраждала, вон в больницю повезли. Чи осколок, чи со стеклом, ну, нога порізана. Я не знаю, поїхав дивитися. Оце все пошкоджено. І в хаті там повиліталося.
Була дитина 11 років і мама його. Маму ранило, волною откинуло. Її забрала скора, а дитину до сусідів відправила.
Під ворожими ударами опинилось і село Милове Бериславського району. Там внаслідок обстрілу пошкоджено кілька приватних будинків та місцевий пункт незламності. Вибиті вікна, потрощені дахи, людських жертв немає. Вночі ворог обстріляв Нікопольський район на Дніпропетровщині з важкої артилерії та градів. Пошкоджені промислове підприємство, гімназія, багатоповерхівки, лінія електропередач. У Куп'янському районі на Харківщині російські БПЛА поцілили у автівку поліцейських. Двоє правоохоронців зазнали контузії. Трьома кабами ворог вдарив і по Золочеву. Там потрощені будинки, господарські приміщення, магазини, автівки та лінії електромережі. Постраждали двоє людей, серед них дитина.
Більше 20 Тобто будинків зазнали ушкоджень. 14-річна дівчинка отримала поранення. Наразі її стан стабільний, вона знаходиться у лікарні.
Одна людина загинула, ще одна поранена внаслідок ворожого удару по Покровську, що на Донеччині. А у Родинському пошкоджено три приватні будинки і дві багатоповерхівки. Всього за добу росіяни 7 разів обстріляли населені пункти області. Пошкоджено близько двох десятків будинків, газогін і теплотрасу. Тим часом українські оборонці продовжують давати гідну відсіч окупантам. У російському Санкт-Петербурзі спалили локомотив, яким перевозили залізницею російську зброю та техніку. Як повідомляють в Головному управлінні розвідки України, вогонь знищив усю систему управління, а локомотив відновленню не підлягає. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.
20 січня Україна вшановує пам'ять захисників Донецького аеропорту. Оборона летовища – одна з битв, яка показала силу українського спротиву. Військові, добровольці, медики і волонтери 242 дні мужньо протистояли навалі російських окупаційних військ та проросійським бойовикам. Клаптик української землі, на якому розташовувався міжнародний аеропорт Донецьк, відстоювали такими надлюдськими силами, що в історію увійшов вислів «Кіборги вистояли, не вистояв бетон».
Оборона Донецького аеропорту тривала з 26 травня 2014 року до 20 січня 2015. Наші військові тримали старий та новий термінали. Проросійські сили систематично штурмували летовище. В грудні 2014 року руйнувань зазнав старий термінал. 13 січня 2015-го впала диспетчерська вежа. У новому терміналі бої точились за кожен поверх. На фінальних етапах кіборги утримували перший поверх, а підвал та верхній контролював ворог. Рятуючи із пастки побратимів, 20 січня обірвалось життя кіборга вінничанина Сергія Зулінського.
Мали їхати так негласно забрати поранених, ну це була реальна деблокада. Треба було зачистити перший етаж, тому що там наші хлопці були в кільці. Треба було зачистити, тобто, щоб дати їм вийти звідти. Хлопці поїхали, вони були в одній машині, це єдина машина, можна сказати, яка пробилася до самого терміналу. В ній був Сергій Зулінський, Льоня Шевчук, Толя Буйлук, це Жмеринки, він з Стадниці, Діма Франишин. Це всі вони були вінничани. З цієї машини вижило тільки 4 чоловіки.
Андрій Дєдічев на могилу товариша приходить щороку. Тут зустрічається з його друзями та родиною. Сергія Зулінського мобілізували у серпні 2014-го. Він був бійцем 81-ї окремої аеромобільної бригади 90-го окремого аеромобільного батальйону. З листопада виконував бойові завдання в Опитному, Водяному, Пісках. У грудні 90-й батальйон тримав Донецький аеропорт. Поруч із портретом героя прошита обстрілами диспетчерська вежа. Вдова Катерина згадує, за день до смерті чоловік сказав, що поїде на завдання, і з ним не буде зв'язку.
20 січня я вирішила його набрати. Пішли гудки. Я дуже здивувалася, тому що він сказав, що не буде зв'язку. Я почула, що взяли трубку і в телефоні почула «Он більше не вернеться». І все. Сепаратісти, вони знали, що хлопці їдуть, і вони їх вже чекали. І вийшла така ситуація, що вони просто їх підчекали, і коли хлопці почали виходити з машини, вони їх розстріляли.
Тіло кіборга не одразу повернули додому. Ще 2 місяці згорьована родина чекала на нього. Десятиліття минуло, а біль не вщухає, каже мама Галина. Її серце відчувало біду. Вона зупиняла сина та не змогла.
Ні, мама, я люблю Україну так, як і тебе. І я піду її захищати. Хочеться обняти, пригорнути. І вже не знаєш, що, і розумієш, що не буде вже такого, що можна обняти тільки один пам'ятник і все. Все залишається в граніті.
Разом із Сергієм Зулінським пліч-опліч був Леонід Шевчук. Тепер вони поруч на Алеї Слави центрального кладовища. А бойовий побратим кіборг Андрій Дєдічев пройшов пекло аеропорту і у 2022 році знову став на захист України.
Багатьох тоді втратив, зараз ще більше втратили. Багато хлопців, з якими служили з того моменту, їх вже теж нема в живих.
Кіборги вистояли там, де не витримав бетон. Проросійські сили підірвали новий термінал майже 3 тонами тротилу. Вижила менша частина захисників, що там залишились. Загалом в боях за Донецький аеропорт, за даними Міністерства оборони, загинуло 97 захисників. Ще троє вважаються зниклими безвісти і майже 500 отримали поранення. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Військові ділилися своїми історіями з містянами та збирали гроші на підтримку побратимів. У Вінниці провели благодійний захід «Брати по зброї. Вечір шани». Аби нагадати людям про ціну свободи та важливість підтримки оборонців, бійці 14-ї бригади Національної гвардії України «Червона калина» влаштували діалог. Під час заходу також презентували фотовиставку, а на завершення провели аукціон. Скільки грошей вдалося зібрати для допомоги військовим, розкажемо в сюжеті.
Давав відсіч ворогу біля Слов'янська, Дебальцевого та багатьох інших українських міст. Денис несе військову службу з 2012 року. Розпочав у спецпідрозділі «Ягуар». На початку російсько-української війни брав участь у звільненні Харківської обласної державної адміністрації. Початок повномасштабного вторгнення захисник зустрів вдома. За час своєї служби Денис пройшов найгарячіші точки.
Спав вдома, нікого не чіпав. Взагалі нікого не чіпав. Поцілував жінку, кажу, війна почалась. Вона каже, не може бути. Кажу, так і є. Ну як не може бути? Поцілував дружину, встав, пішов до праці. Вона каже, а потім перезвонює мені через 2 години, каже, ти казав, що війна почалась? Кажу, да. Та не може бути. Кажу, та може бути, як оказується, як діло, знаєте, ти, на жаль, якось так вийшло.
Стоїть на захисті батьківщини і Дмитро. Чоловік долучився до війська ще 18 років тому. За цей час пройшов шлях від солдата до майора. Під час одного з штурмів отримав поранення, після якого довго відновлювався та протезувався. Хоч і не може виконувати бойові завдання, залишати службу не планує. Своїм досвідом готовий ділитися з іншими.
Їздив на реабілітацію, і я стикнувся з тим, що там живуть зовсім іншим життям люди. Тобто війна тільки, мені кажеться, там на сході, а так люди навіть не відчувають і не розуміють. Я вже не говорю там, щоб вони хоч якось там морально, не то, що матеріально, морально якось там підтримали добрим словом. Ну, тобто, принцип такий, моя хата з краю, ну, тобто, я нічого не знаю. Ну, так не має бути. Тобто, людям треба доносити, розказувати, показувати.
Аби розповісти історії захисників та нагадати про важливість пам'ятати та підтримувати кожного, влаштували благодійний захід «Брати по зброї. Вечір шани», під час якого охочі мали змогу поспілкуватися з воїнами та ветеранами 14-ї бригади Національної гвардії України «Червона калина» і задати їм свої запитання.
А мені все ж таки було цікаво, як вони з такою силою духу звільняли ці позиції. Мені було цікаво почути їхні історії, що вони відчували, можливо, краще їх трохи зрозуміти. Ну, це для мене справді цікава тема. Можливо, якось підтримати, чим зможу.
Під час заходу для відвідувачів влаштували фотовиставку. На світлинах бійці бригади «Червона калина». Фото були зроблені в період повномасштабного вторгнення під час виконання бойових завдань. Роботами автор хотів передати силу та дух мужніх оборонців.
Не так можна побачити їх внутрішній стан, як їхні очі скажуть. Тому дуже важливо фіксувати моменти, коли він щось згадує, коли він про щось розповідає або просто мовчки сидить, зловити цей момент. І очі можуть все розказати. Тому хотілося фокусуватися на емоціях і на очах.
На завершення заходу провели благодійний аукціон. Завдяки продажу лотів вдалося зібрати близько 16 тисяч гривень. Виручені кошти передадуть на купівлю мавіків та FPV-дронів для бригади «Червона калина». Збір триває і надалі. Задонатити можна на картку, номер якої ви бачите на екрані. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
На водоймах Вінниччини від початку року загинули вже троє людей. Чергова трагедія сталася в селі Вовчинець Махнівської громади. З місцевого ставка за 10 метрів від берега рятувальники дістали тіло. Загиблим виявився 44-річний чоловік. Наразі обставини його загибелі з'ясовують слідчі Нацполіції. Бійці ДСНС вкотре закликають громадян бути обережними на водоймах, не виходити на лід та дотримуватися правил безпеки. Пропонували хабар правоохоронцям. За минулі вихідні працівники поліції 4 рази зупиняли водіїв напідпитку у Вінницькому, Гайсинському та Могилів-Подільському районах. Аби на них не складали протоколів про адмінпорушення, кермувальники пропонували гроші поліцейським. Натомість тепер їм загрожує до 4 років позбавлення волі за пропозицію хабаря. Автомобілі ж правопорушників перебувають на арешт-майданчиках. Далі у випуску. Вінницьке підприємство Українського товариства сліпих готове прийняти бізнес з прифронтових територій. Що для цього мають та в чому вигода? Ще одна родина з прифронтових територій отримала власну оселю на Вінниччині. В яких умовах тепер проживатиме багатодітна родина з 10 дітьми? Зберегти робочі місця та підтримати релокований бізнес. Вінницьке підприємство Українського товариства сліпих готове прийняти бізнес з прифронтових територій. Для цього мають як виробничі, так і адміністративні приміщення, а ще територію для облаштування парковки для великогабаритного транспорту. Подробиці в сюжеті далі.
На цих швейних машинах шили постільну білизну та спортивний одяг. Та зараз вони стоять накриті плівкою. Виробничі цехи вінницького підприємства Українського товариства сліпих на сезонних канікулах.
Підприємство працює, але дуже слабко. На сьогоднішній день склалася ситуація взагалі в державі із війною, і на це ще впливав COVID-19, що підприємства системи Українського товариства сліпих трошки із-за економічного спадку країни прийшли у таке також у економічний спадок.
На Вінницькому УТОСі працевлаштовані 70 людей, з них 54 – люди з інвалідністю. На складах мають залишки виготовленої продукції та сировину.
Людям з інвалідністю міста Вінниці, можливо, і області, необхідно і надалі працювати, і надалі отримувати зарплату, надалі бути корисними суспільству. Ми маємо Вигідні економічні показники. Це електропостачання 1 МВт, ми маємо газопостачання, ми маємо водовідведення, водопостачання.
Під виробництво мають 5 тисяч квадратних метрів, ще 2,5 тисячі під адмінбудівлі, а також господарські приміщення. Тому вирішили здати їх в оренду бізнесу із прифронтових територій. А щоб знайти охочих переїхати, звернулися за допомогою до Вінницької міської ради. Оглянути приміщення приїхав заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний разом з представниками департаменту економіки і інвестицій.
Тут, припустимо, прибрати територію, можна паркувати великогабаритний транспорт. Бо важливо, щоб фури заїжджали, тому що якщо це промисловість, без фур неможливо.
Свої потужності тут можуть розмістити підприємства, що спеціалізуються на машинобудуванні, логістиці чи швейному виробництві. Готові у Вінницькому УТОСі надати й власне обладнання.
Ми маємо вдихнути в це приміщення, в ці приміщення і в цих людей нове життя, тому що вони потребують нашої підтримки і допомоги. Я закликаю ті, хто ще не визначився щодо релокації, в першу чергу в Україні, а можливо і за кордон. Вінниця чекає, Вінниця має можливості. Департамент економіки і інвестицій сьогодні відкритий і готовий з кожним персонально приїхати, оглянути їх, а підприємство готове до змін.
З початку повномасштабного вторгнення РФ свій бізнес до Вінницької громади релокували 414 суб'єктів господарювання. Завдяки цьому вдалося створити майже 2 тисячі робочих місць. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
За минулий рік 80 собак з Вінницького муніципального притулку знайшли новий дім. Ще 700 собак та 500 котів отримали ветеринарну допомогу. Тут дбають про належний догляд, харчування та адаптацію чотирилапих. На сьогодні проблема безпритульних тварин у Вінниці є досить актуальною та потребує комплексного підходу для її вирішення. Скільки наразі собак перебуває в притулку та які послуги там надаються, поговоримо з Леонідом Зелінським, керівником Вінницького муніципального притулку для тварин. Вітаю вас, пане Леоніде, у нашій студії.
Вітаю.
Отож, скільки наразі живе тварин у муніципальному притулку та чи це лише собаки?
На сьогоднішній день це близько 65 тварин. Кількість змінюється кожен день, тому що тварини вивозяться, привозяться. <clears throat> На сьогоднішній день було вивезено 2, привезено 5. Ну, отак колеблються цифри.
Як вони потрапляють? От яким чином тварини опиняються саме в притулку?
Ну, в основному це 95% це відлов тварини, тобто поступає заявка чи на цілодобову варту, чи в телефонному режимі, там адміністратор приймає заявки. Тобто адреса, людина, яка заявник, обмовлюється питання часу, виїздить бригада, І далі происходить відлов і привезення до притулку.
Стерилізація – це, напевно, основна послуга, яка наразі допомагає контролювати чисельність безпритульних тварин у Вінниці. Як саме надається і в якому об'ємі ця послуга в муніципальному притулку, та чи можна стерилізувати у вас лише безпритульних тварин?
Да, це основне, можна навіть назвати більш притулок як назву, тому що основна задача і основна діяльність – це стерилізація. Це більш стерилізаційний центр.
Угу. Послуга безкоштовна, платна, хто за нею?
Да, безкоштовна послуга на безпритульних собак і безпритульних котів. Абсолютно. Можливо, в цьому році ми собі поставили таку задачу, що буде приватний сектор, тобто платні послуги, тобто це свійські тварини, але поки тільки безпритульні.
Вакцинація. Завжди актуальне питання, особливо наразі на Вінниччині, коли ми знаємо, що є випадки сказу. Як часто потрібно робити цю процедуру? Що мають знати про це господарі? Що мають знати просто люди, які контактують з безпритульними тваринами?
Ну да, це основний такий аспект вакцинації, це від сказу. Вона робиться раз на рік, і власник тварини, він має відслідковувати це, там в паспорті робиться помітка, клеїться така наклеєчка з датою, і він має це слідкувати. Слідкувати наскільки для того, щоб, ну, не просрочити, тому що тіряються всі антитіла, рік проходить, фактично їх не стає у тварини.
Кліпсування тварин. От бачимо тварин з кліпсами, розуміємо, що вона побувала в притулку. Скоріше за все, мала якісь певні процедури. Про що говорить ось цей атрибут на вушці у собаки?
Ну, цей атрибут говорить, то, що тварина дійсно була відловлена в місті, вона перебувала на притулку там по програмі йде 21 день, вона стерилізована чи кастрована в залежності від статі. Їй було зроблено дегельмінтизацію, зроблено вакцину від сказу обов'язково. І це її паспорт, це її право проживати в місті Вінниці. На жаль, у нас не всі мешканці знають, іменно ця жовта бірочка дає право проживати в місті Вінниці, так як і людям.
Ну, своєрідний паспорт вінничанина.
Да, паспорт вінничанина, так.
Справді, тварин на вулиці чимало, безпритульних їх можна зустріти щодня. І до вас надходять заявки щодо відлову або, наприклад, випадки щодо агресивної поведінки безпритульних тварин. Підкажіть, як правильно поводитися з твариною, якщо побачили у неї ознаки агресії, та як швидко можуть приїхати ваші працівники на такий виклик?
Ну, якщо це в робочий час, то ми відкладаємо всі справи, якщо є покус, якщо критична якась ситуація. А якщо не критична, то в живої черзі, бо є определенна черга, є складні виклики, які потребують деякий час. А поводження з такою твариною, ну, треба розуміти, що це дика тварина. Це тварина, яка має своє місце. Та тварина, яка захищає своє місце. Місце перебування і місце харчування. І вона буде його, звісно, захищати, ну, обходити, другого вживатися, ну, розуміти один одного. Я як бачу зграю тварин на вулиці, я їх обходжу, просто переходжу на другий тротуар. Другого виходу нема.
Серед вінничан є чимало таких, хто дбає про безпритульних тварин, хто любить їх, підгодовує, навіть будує такі своєрідні будиночки, будки для тварин. Біля багатоповерхівок встановлюють поїлки та кормушки такі, так, куди можна приносити корм та якусь їжу для тварин. І це питання дискусії серед вінничан. Хтось абсолютно лояльно до цього ставиться, комусь не подобаються такі спорудження, скажімо так, в місті. Хочеться почути вашу думку, тому що я думаю, що ви її вивчали.
Ну, це не дискусія. Закон України не може бути дискусією. Є закон України, підписаний президентом, і тварина має проживати в місті і мають бути належні умови для її проживання. Тобто вона має бути в теплі і нагодована. А як це? Оце є дискусія. Ставлять будочки, ставлять, я ж кажу, є питання, яке можна відрегулювати, ну, таким мирним путем. Ну, не обов'язково ставити біля дому, можна подалі, там, в якоїсь посадочці біля гаражів, для того, щоб якось задовольнити потреби, ну, кожного мешканця, волонтера чи бабушки, яка годує цих собачок. Ну, якимось таким чином.
Ну і, власне,
Можливо, треба створювати якусь ініціативну групу, яка буде цим займатися, для того, щоб, ну, як ці всі будиночки мають бути чи однакові, чи взагалі мати якийсь естетичний вигляд, тому що в нас місто дуже красиво, і якось заполонити всім, чим попало, теж так, як би не хотілося. Тому це питання вирішується. Зараз в міської раді було доведення до міського голови нашого Сергія Моргунова, і це ми очікуємо рішення.
підтримувати чистоту навколо цих будиночків. Немало важливо.
Да. Немало важливо, це будуть волонтери, це буде та людина, яка бере під опікунство цю собаку. Є у нас договір спеціальний, який ми оформляємо. І вона має вбирати, щоб там було чисто, щоб була їда і був питний якийсь.
Дякуємо вам, пане Леоніде, за цю розмову, за цю інформацію. А я нагадаю, що в студії новин ми спілкувалися з Леонідом Зелінським, керівником Вінницького муніципального притулку для тварин. А говорили ми про ситуацію у Вінниці з безпритульними тваринами та послуги, які надаються у притулку. Ще одна родина з прифронтової території отримала власну оселю на Вінниччині. Сім'я Кривогорніциних, в якій виховується 10 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, оселилася у Якушинецькій громаді. Родина переїхала з Донецької області на Вінниччину в 2022 році. За цей час змінили кілька помешкань, а нині за рахунок державного бюджету для сім'ї придбали будинок поблизу Вінниці. В яких умовах тепер проживатиме багатодітна родина? Дивіться у наступному сюжеті.
У повному складі родина Кривогорніциних вперше заходять до своєї нової оселі. Подружжя виховує 10 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. У 2022 році родина евакуювалась з Краматорського району Донецької області на Вінниччину. За майже 3 роки змінили вже кілька помешкань та населених пунктів, а нині заїжджають у власний будинок, який для сім'ї придбала держава.
Ми сюди приїхали в 22-му, в березні місяці ми приїхали. Нас приютили, просто подяка вінничанам, нас приютили в будинку, поділилися з нами продуктами, приносили люди додому і продукти, і речі, і одяг, і меблі давали.
Меблі.
Ну, так ми півроку прожили.
Новий двоповерховий будинок площею 272 квадратних метри знаходиться неподалік Вінниці в Якушинецькій громаді. Він оснащений системами індивідуального водо, газу та електропостачання, а також резервним твердопаливним опаленням. Біля будинку є подвір'я та кілька соток земельної ділянки з фруктовим садом. Помешкання для релокованого сімейства Кривогорніциних придбали за рахунок державної субвенції.
Ці будинки, які придбані в рамках цієї субвенції, вони враховували те, щоб діти були наближені до послуг, до освітніх, до медичних. І оцей будинок, ми знаходимося майже в центрі Якушинецької громади, 10 хвилин ходьби пішки до школи, до амбулаторії. Тобто для такої сім'ї, в якої виховується 10 діток, це дуже важливо, щоб діти могли розвиватися, навчатися.
Нині будинок майже повністю укомплектований усім необхідним для життя. Побутову техніку та планшети для навчання дітей закупили та передали благодійники. А усі поточні роботи з облаштування кімнат робитимуть власними силами, каже голова сімейства. Адже любов до праці у своїх дітей виховують змалечку.
Діточкам облаштуємо кімнати, щоб було і зручно і дітям, і нам.
За все благодарні Богу, за те, що у нас скільки діток, що ми можемо дати тепло цим дітям, дати сім'ю, а саме основне – це сім'я, де їх чекають, де за них піклуються.
За рахунок державної субвенції у 2024 році на Вінниччині придбали два будинки для релокованих з прифронтових територій будинків сімейного типу. Один із них для родини Кривогорніциних, інший розташований у Вінницькій територіальній громаді. Світлана Ількова, новини за день, телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час із телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!